Як часто ви буваєте в Сполучених Штатах і ваше найяскравіше враження від цієї країни?
В Америку я поїхала одразу працювати з продюсерами після моєї перемоги на Євробаченні. Це було зрозуміло, тому що професійно я могла зробити серйозний international product тільки з ем, серйозними студіями і з серйозними людьми, які мали experience робити international product для музики. А я дуже багато часу провела на студіях Hit Factory, переважно, це була Флорида і Каліфорнія. Ми працювали в L A, в Лос-Анджелесі, працювали в Сан-Франциско. Це вважається такі, знаєш, центри для музикантів. В Нью-Йорку я була багато і співпрацювала з Warner'ом, і співпрацювала я дуже з багатьма відомими, надзвичайно відомими американськими музикантами. І Скайлер, який робив voice партитури для Селін Діон, для Мерайї Керрі. І продюсером мого другого альбому після Wild Dances був Тревор Фетчер, це один з вайс-президентів церемонії Греммі. Ми були багато разів запрошені на Греммі, я була там like special guest. І багато спілкувалася з американськими зірками. Я познайомилася особисто з Авріл Лавін, я познайомилася з Сіл, а дуже ми з Guns N' Roses. Я мала featuring з американськими зірками, з Місі Еліот, з T-Pain. Ми записали special songs, special singles. Я мала співпрацю з американськими продюсерами по а, соціальному гімну для всього світу. Ми робили з U N кампанію по боротьбі з anti-human trafficking, тобто боротьба з торгівлею людьми. Not for Sale, якраз ця пісня записувалася саме в Америці. А, також я була нагороджена World Music Awards в Лас-Вегасі. А це м, вважається найбільша така нагорода після Греммі. Я була нагороджена за найбільшу кількість е, е, проданих копій Wild Dances в світі.
Ви, ви побували у багатьох містах, місцях. Чи є у вас...
Це, це я тільки музичну частину сказала, бо ще є політична частина.
А, так.
Я зустрічалася дуже багато з політичними діячами, зірками мас-медіа і політики. Я була нагороджена Мішель Обамою як одна з найсміливіших жінок, що я привезла цю нагороду на Майдан, сказала: всі дівчата, жінки, це для нас, давайте якось розділимо її по-чесному. А, така була відзнака, і мені було дуже приємно, оскільки дійсно жінки і дівчата проявили, ну, неординарну хоробрість на Майдані. Я зустрічалася багато разів а, з сенаторами, з конгресменами, з містером Маккейном, з, міс-, з сенатором Мерфі. Я зустрічалася з Хіларі Клінтон два рази. Ми у всіх цих розмовах, я з Байденом зустрічалася, і я висловила своє також співчуття, коли він втратив сина. Мені дуже близька Америка. Зі всіх вже, як кажуть, співпраця, з огляду на співпрацю вже більше як десять років. І Хочеться відзначити, що кожен раз я їду в Америку не як кудись далеко. Я їду, перелітаю океан, так швидко я ще ніколи не подорожувала, як я їду до Америки. І скоро я так само поїду в Америку, і я їжджу туди як з концертами, і до української ком'юніті, і до американців, і приїжджаю також із соціальною місією мати інтерв'ю like з B B C, C N N, так як ми багато разів мали great shows. Я була запрошена Тіна Браун і виступала на її великому конгресі Women of the World. І теж співала багато разів ем, гімн України там. І останній раз, що я була в Америці, це я виконувала гімн України перед е, боєм Володимира Кличка Madison Garden Square в Нью-Йорку.
Чи є у вас найулюблене місце в, е, в Америці, куди вам дуже подобається повертатися?
Я люблю Кармел, це є е, дуже близько біля Сан-Франциско, це та дорога One Road, яка вже веде до Лос-Анджелеса. Я дуже люблю це місце, воно дуже романтичне. Я люблю озеро Тахо, дуже люблю, бо це є високо в горах. І це озеро має дуже унікальне е, е, дно, воно складається з дрібних е, піщинок золота. І ти хочеш його взяти, а коли його піднімаєш, його не видно, його тільки видно в воді. У мене дуже багато улюблених місць. Я дійсно люблю Майамі, так, там, де я багато часу провела і де ми записували мій другий альбом Wild Energy. Ем, я люблю всюди, де я виступала, звичайно. Я люблю Чикаго, дуже багато разів мали там концерт. Я боюсь зараз щось не згадати, бо за ці десять років я маю величезну біографію е, з Америкою.
А чи помітили ви, дуже багато були е, разів в Америці, якісь відмінні риси американців, е, е, які, ну, як ви зауважили під час подорожей?
Нам дуже близька Америка. Америка має всередині справжній драйв. І Україна має всередині справжній драйв. І це така особлива енергетика, яка як вогник, такий fire, який дає людям якісь сили, внутрішню енергію йти далі і щось робити більше. Е, ні Америка, ні Україна ніколи не заспокоюються, що о, треба сісти і змиритися, якщо навіть якісь є проблеми. Ми дуже подібні, бо ми їх виборюємо, ці проблеми, і ми хочемо, і ми прагнемо кращого, і йдемо до кращого. І не знаю, для мене Америка – це inspiration. Я приїжджаю туди і кажу: о, є, нарешті тут мене всі зрозуміють. <laughs>
Ви дуже багато зустрічали людей, відомих е, в Сполучених Штатах. Чи є хтось, з ким ви ще не зустрічалися, але б дуже хотіли зустрітися?
Я би хотіла зустрітися з Анджеліною Джолі. Респект, бо вона підтримала е, Україну. Я їй дуже вдячна. Вона в інтерв'ю це дуже чітко висловила. Е, Клуні дуже велике дякую. Е, Він так само висловив дуже яскраву свою позицію по, на підтримку України. Я би хотіла дійсно трошки зустрітися з тими, хто відчув нашу біль і хто зрозумів величезну соціальну місію в тому, що відбувається сьогодні в Україні і в стосунках Україна-Америка. Це і велика соціальна місія. І я знаю, що пропаганда робить дуже багато для того, щоб е, е, зруйнувати мирні плани. І я знаю, що е, наші наміри е, часто пропаганда подає просто протилежно. І я би дуже хотіла сказати, що точно знаю, і Україна всередині, і Америка всередині робить все для того, щоб не було війни. Абсолютно все. І я не знаю, напевно, Бог дає нам дуже багато сили. Ми благословені Богом, ми віримо в Бога. І дуже дякую, що Америка так вірить в Бога. І я дякую, що Україна так вірить в Бога. Ми маємо мир, хоча дуже важким, ну, повірте, через велику біль. Але всі, як сьогодні правильно сказав Джеффрі Пайєтт, я дуже вдячна пану послу за сьогоднішню промову, вона була сьогодні особлива. Я йому подякувала, бо кожне слово впало мені особисто в серце і там забриніло. Пан посол сказав, що Америка в таку важку хвилину з Україною. Повірте, для українців це означає дуже багато.
Мгм. І наостанок, що б ви побажали Сполученим Штатам у День Незалежності?
Я знаю, одного разу я святкувала кілька років тому, четверте липня в Нью-Йорку. Якраз я була голосом однієї з комп'ютерної гри, дуже відомої джі ті ей. Вони мене запросили, я працювала багато е, для озвучування цієї світової популярної дуже комп'ютерної гри. І ми, якраз це був період і застали святкування. Виступало дуже багато американських зірок, і, здається, Бейонсе теж виступала, це був Open Air, е, в В центрі Нью-Йорку була сцена і був фантастичний салют. І я дивилась на той салют, як мала дитина, хоча я вже багато салютів бачила в своєму житті. Але я стояла як мала дитина і так тішилася чомусь, як в дитинстві. Мені дуже хочеться побажати Америці такої безтурботності, як в дитинстві. А, хай Господь береже цю унікальну і дуже дійсно країну, яка несе свободу. Ця свобода, вона для людини найбільше важить. І це є одна з найбільших цінностей, напевно, заради якої цей світ. Тому просто живіть, радійте цьому життю, будьте благос-, будьте благословенні, і хай свобода процвітає у ваших серцях.